28 червня особливий день для кожного українця. Саме цього дня у 1996 році була прийнята Конституція України. Конституція це не просто закон, це основа нашої держави, наші права, свободи та обов'язки.
Завдяки їй ми маємо право вільно говорити, навчатись, працювати і жити у незалежній країні.
Конституція об'єднує нас, незалежно від віку, поглядів та місця проживання. Вона є символом єдності.
Ми молоде покоління. Ми поважаємо закон і дбаємо про майбутнє України. Сильна держава починається з поваги до Конституції.